Керівниками зібралися в районній державній адміністрації і прийняли рішення про те, що ми залишаємося на місці. Я, як міський голова, знаходжусь на території громади, бо я розуміла, що а, поведінка може бути неочікувана і що так чи інакше вони мене шукають. Тому постійно виходила в ефіри і людям казала, що я залишаюся в місті, я разом із вами. Ми розуміємо, що робимо, розуміємо, які послідовність дій нам потрібно здійснювати для того, щоб не були порушені логістичні ланцюжки доставки. Але через актив міста, через співробітників своїх нам все ж таки вдалося налагодити на певний час повністю всі процеси, які відбувалися. Голови громад, які виходили, спілкувалися з військовими, які заходили, доводячи про те, що кожен населений пункт нашої території – це однозначно Україна, що ми їх тут не чекаємо. Ми організували акцію протесту. Було знято під час акції протесту їх ганчірку, і наш, наш прапор повернувся на своє законне місце. І організована колоною ми пішли до комендатури, до колишньої будівлі райвідділку, де люди також скандували, що Старобільськ – це Україна, що ми не хочемо окупантів у своєму місті. В нас були прапори, і в нас було бажання довести, що вони не бажані гості на нашій, гості, це, звісно, що у лапках, на нашій території. Але все ж таки, коли на тебе направляють автомати, з тобою спілкуються озброєні люди, і ти розумієш, що, в принципі, твоє життя для них нічого не вартує, то ось тут колінки дійсно трусилися. Казала про те, що я не здамся, і я не заплачу, і ніяким чином не покажу свої певні емоції. А, бо, знову ж таки, за мною стоять люди. Як тоді я в ефірах казала, для нас кожен день, кожен день це як маленьке життя. Бо ти в один день вирішуєш ті завдання, які, в принципі, в мирному житті потрібно було вирішувати протягом тривалого часу. Як сказав один з їх військових про те, що а, ви занадто молода і занадто жінка. В нас таких керівників немає. Кажу, а в нас в Україні є, є все. І жіноче лідерство, і жінки-керівники мають такі ж права, як і люди більш поважного, поважного віку. Я дуже вболіваю за людей. Мені було сказано, що кров людей буде на ваших руках. Ви були учасницею мітингу шостого числа, і Ніхто не постраждав, хоча ми могли вчинити по-іншому. Але якщо буде ось така, ось таке ось продовження всіх цих мітингів, то будуть постраждалі, і це буде тільки на ваших руках. На що було сказано про те, що для себе я вибір зробила, і навіть якщо привселюдно ви мене розстріляєте на площі, то від цього українці менше українцями не стануть. Але ми продовжуємо працювати, ми розуміємо, що в нас є організаційна складова, яка дозволить нам повернутися на деокуповану територію і розпочати процеси роботи, не, не витрачаючи час. І так, звісно, що для будь-якого проекту, а відновлення – це також проєкт, потрібна аналітична база. Але ми знаємо все ж таки, що є територія і є люди. І у будь-якому випадку освіту потрібно буде, освіт, освітня сфера має працювати, і освіту люди, людям потрібно буде отримувати. Медична, соціальна і всі інші сфери забезпечення життєдіяльності, вони будуть працювати так чи інакше. Так, ми вже не будемо казати про реконструкцію, до прикладу, стадіона, або на певний час відтермінуємо наш проект по будівництву агрологістичного хабу, бо це є не на часі, поки територія замінована. Але вже зараз ми розуміємо, з чим ми повертаємося і що ми повертаємося не з пустими руками, що в нас є організаційне ядро, яке зможе забезпечити початок роботи і не тільки Старобільської громади, а ще й підхопити а, ті маленькі сільські громади, де, в принципі, певна а, сфера була втрачена.